Працюю вчителем у Путрівському ліцеї Фастівського району, викладаю українську мову, літературу та зарубіжну літературу. Сьогодні мала велике задоволення потрапити на подію вручення унікальної премії, яку отримала вперше в історії України Світлана Короненко. Цілком заслужено, цілком справедливо, тому що її поезія того вартує. Я запрошую вас на подію, яка відбудеться в Гарнізон Military Pub 13 квітня о 19 годині. Приносьте свої вірші, свої таланти, вас почують і на ваші вірші зроблять відеокліп і пісню безкоштовно. Ви матимете нагоду прослухати талановитого співака Володимира Стельмаха.